Якщо коротко, то ми як працювали, так і працюємо. Ми не зупиняли нашу діяльність жодного дня, жодної години з початку Великої війни. Продовжуємо і відділення ремонтувати, і відкривати, продовжуємо надавати послуги населенню, доставляти пенсії, інші соціальні виплати, газети, посилки, все як завжди, так ми і працюємо. Єдине, що нас <clears throat> відрізняє від, наприклад, двох років тому, те, що ми дійсно змінились, тому що війна вплинула і на нас, як на наші бізнес-показники, як на нашу діяльність, так і в цілому на людей, які працюють. Ми стали, ми впевнені стали сміливіше, витриманіше, дуже став потужним командний дух в нашому підприємстві, тому продовжуємо працювати.
Добре. На зараз ми можемо е, оприлюднити інформацію, скільки у нас відділень в області е, діючих, або яке кількість працюють пересувні.
На сьогоднішній день ми...
Якщо можна, вибачте, трошки голосніше, бо потім переслуховувати.
Будь ласка, на сьогоднішній день ми поновили діяльність абсолютно всіх без виключення наших відділень, обслуговуємо всі населені пункти Миколаївської області, або у вигляді стаціонарних відділень, які ви можете, ну, фізично відвідати, або це пересувні відділення, які обслуговують наші віддалені населені пункти, це села, невеличкі села, але все однак всі, без виключення, населені пункти Миколаївської області наразі обслуговуються. Якісь частіше, якісь рідше. Це залежить від кількості населення, від кількості послуг, які надаються в кожному окремому населеному пункті. Але діяльність Миколаївської дирекції Укрпошти давно вже відновлена в повному обсязі. На сьогоднішній день це майже двісті відділень, це як стаціонарні, так і пересувні. З транспортом є певні труднощі, тому що русня у нас вкрала певну кількість транспорту, це не секрет, ми про це казали раніше. Частину транспорту наші вороги знищили. А наразі ми намагаємось їх відремонтувати, дуже коштовна річ насамперед, тому що автомобілі, як ви знаєте, ми закупили для для проєкту пересувного відділення нові два роки тому. Тому їх відновлення дуже наразі коштовне. Певна кількість відділень зазнали руйнувань, пошкодження. На жаль, частину ми вже відремонтували, частина, на щастя, дуже маленька частина не підлягає відновленню, <clears throat> але завдяки роботі плідній з місцевою владою ми або вже знайшли вирішення цих питань, або в стадії вже фінального вирішення щодо поновлення нашої діяльності в стаціонарному приміщенні, яке, наприклад, нам виділяє місцева влада. Тобто ми плідно співпрацюємо, ми працюємо, це, на мій погляд, це головне. Ми завжди йдемо, нагадаю, за Збройними силами, за о, по мірі звільнення території. Я керівник не тільки Миколаївської дирекції, а ще й Херсонської дирекції. Ми минулого тижня відновили діяльність в місті Херсон, в самому місті Херсон, діяльність одного з відділень. першого жовтня плануємо поновити діяльність ще одного. Та до кінця поточного року, якщо не буде проблем з персоналом, а вони там є, на жаль, тому що на сьогоднішній день орієнтовно, за даними Херсонської В Ц А, населення міста Херсон складає близько сімдесяти тисяч мешканців. На жаль, якщо все у нас буде добре, а я в цьому впевнений, до кінця року плануємо поновити діяльність ще близько чотирьох відділень. Це про Херсонську область. В Миколаївській, ще раз, ми працюємо навіть в тих, в тих районах, які зазнали найбільших руйнувань. Ми знайшли людей або на місцях, або надаємо послуги завдяки нашим пересувним відділенням. Пересувні відділення, нагадаю, це автомобіль, який спеціально обладнаний для надання поштових послуг, сейфи, відеоспостереження та таке інше. Є мобільна бригада, яка виконує повний спектр всіх послуг, які надає головна пошта країни.
Дякую, колеги. Є запитання?
Можна Укрінформ Мірошниченко.
Представляємось, будь ласка.
Я хочу поточняти для початку, пане Євгене. Ви сказали двісті відділень. Можна назвати, це ж не секрет, скільки з них стаціонарних з двохсот?
сто від... Ну, давайте так, щоб, щоб бути, якщо вас цікавить більш конкретна цифра, це <clears throat> сто вісімдесят стаціонарних відділень.
Ну, так.
Та, ну, ми зараз реформуємо нашу мережу, а саме тому я казав, ну, не досить конкретну цифру.
Угу.
Але якщо вас це цікавить саме на зараз, це сто вісімдесят відділень стаціонарних та шістдесят одне поки що пересувне.
шістдесят одне?
Yes.
Ну, значить, це буде більше, ніж двісті. Це вже буде двісті
Більше, більше, але ми дивимося на наші бізнес-показники та, можливо, будемо щось змінювати в частині того, що, можливо, можливо, це не факт, що це буде. Ми чекаємо певні результати від нашої діяльності, бізнесові виключно. Ми дивимося на обсяги послуг, які ми надаємо, скільки ми їх надали, скільки ми заробили грошей, приймаємо рішення. Тобто ми можемо, наприклад, стаціонарне відділення перевести на обслуговування пересувним відділенням, а можемо пересувне відділення перевести в стаціонарне відділення.
Є певні фактори, які на це впливають. Ми чекаємо на результати вже третього кварталу та результати дев'яти місяців поточного року.
Якраз я хотіла це теж трошечки у вас уточнити. Е, ну, ще напередодні війни деякі відділення закривалися в місті Миколаєві. Е, Під час війни ви почали відкривати нові. Е, й- Наскільки можна якось е, трошечки конкретизувати, наскільки змінилася структура покриття стаціонарними саме відділеннями, ну, якщо можна в місті Миколаєві, якщо можна в області. Тобто ви, е, які фактори на це впливають, що десь закривається відділення, десь відкривається? Це, це там, ну, кількість населення, чи, чи є якісь інші там
Зрозумів. <clears throat> Зрозумів. Зрозуміло. Ну, дивіться, на мій погляд, головне те, що Укрпошта є всюди.
фактори?
В будь-якому вигляді. Хоч в стаціонарному, хоч в пересувному, але є дуже багато населених пунктів, де, куди не приїжджає ніхто. Взагалі ніхто. Окрім Укрпошти. Нагадаю, що ми, окрім того, що ми привозимо пенсії, соціальні виплати, ми ще привозимо хліб, олію, борошно, шкарпетки та таке інше. Тобто те, ті товари, які в населені пункти не привозить взагалі ніхто. Багато, на жаль, на превеликий жаль, багато населених пунктів, де немає ні аптек, ні магазинів та таке інше. Що впливає, це виключно бізнесові показники. То, як було раніше, ми боролись, боремося та продовжимо боротися з совком, так званим. Так, як було раніше, коли державні кошти витрачались марно, ми намагаємось не робити, ми намагаємось, та мета, яку ми переслідуємо, це показати суспільству, показати державі України, що державне підприємство може працювати з прибутком, не беручи при цьому з бюджету жодної копійки. Нагадаю, багато хто ще поки що, багато хто цього не знає, але ми не фінансуємо з державою. Ми не беремо в бюджеті жодної копійки. Все те, що ми заробили, ось те ми можемо направити на наш розвиток, на закупівлю нового транспорту, підвищення заробітних плат, відкриття нових відділень та таке інше. Ось. Тому, якщо, наприклад, в населеному пункті ми бачимо, що, зменш... наприклад, зменшилась кількість пенсіонерів, це впливає на наш дохід. Тому, наприклад, якщо ми пересувним відділенням туди приїжджали, наприклад, три рази на тиждень, у нас є певні розрахунки, певні коефіцієнти, ми розуміємо, що немає сенсу витрачати пальне та витрачати кошти на заробітну плату наших співробітників з тим, щоб приїжджати в цей населений пункт тричі на тиждень. Що ми зробимо? Скоріш за все, це буде два або навіть один раз на тиждень, але ми будемо все однак. Найменше відвідування на сьогоднішній день – це один раз на тиждень, це дуже маленькі населені пункти. Є населені пункти, де мешкають, і це реальність, один-два мешканці, але ми все однак до них приїжджаємо. Стаціонарне відділення, наприклад, це певні вимоги до <clears throat> самої будівлі, тобто це повинні бути грати на вікнах, це повинні бути інтернет, його наявність. Чому? Тому що кожне стаціонарне відділення обладнане комп'ютерною технікою. Ми турбуємося за її схоронність. А для чого ми її ставимо? Ну, двадцять перше сторіччя. Це, ну, скажімо так, <clears throat> нікого комп'ютерною технікою або кондиціонером вже не здивуєш, але в Укрпошті, на жаль, ці, на ці процеси дуже довгий період ніхто не звертав уваги. Ми це робили, робимо та продовжимо робити. Тобто нам необхідна певна захищеність приміщення, ще раз, інтернет, люди, які пройдуть відповідне навчання. Ось це показники для того, щоб ми відкрили стаціонарне відділення. Стаціонарне відділення зазвичай це відділення, яке працює в населеному пункті з кількістю мешканців близько двох-двох з половиною тисяч людей. Але кількість населення – це один із факторів. Другий фактор – це те, це, це те, скільки ми отримуємо послуг, отримуємо послуг саме зараз, та ми аналізуємо потенційний можливий приріст дохідної частини нашого підприємства в конкретному цьому населеному пункті, якщо ми переведемо цей населений пункт на стаціонарне відділення. Ось основні фактори, які на це впливають.
А приміщення місцева влада вам віддає, чи ви самі?
Різні варіанти. Є приміщення, в яких ми ведемо свою діяльність, і вони належать виключно нам. Є багато приміщень, це не секрет, коли місцева влада йде нам на зустріч та надає в оренду своє приміщення. Або це приміщення, в, наприклад, в сільраді, або те приміщення, яке там не використовується, але воно є. Тому співпраця з місцевою владою, владою – це також дуже вагомий аргумент в сторону прийняття рішення, чи будемо ми переходити на стаціонарне, чи ні.
нуль п'ятсот дванадцять Олена, чи вистачає зараз працівників саме в стаціонарних відділеннях? Чи, можливо, потребуєте нових кадрів? Перше питання.
Майже комплект.
Мгм.
Майже комплект є, <clears throat> скажімо так, звичайний, є звичайна плинність кадрів, це нормально, ми в рамках цієї плинності дефіциту на сьогоднішній день ми не відчуваємо. Є певні складнощі з водіями, так, чому? Тому що це чоловіки призовного возрасту, віку, пардон. Є певні нюанси законодавства, згідно з якими ми можемо їх приймати на роботу, але через військкомат. Певна кількість людей до нас, ну, з цих причин, на жаль, не доходить. Це, мабуть, єдине остре таке, ну, болюче питання на сьогоднішній день. Але ми працювали, ми працюємо, ми кожного дня виїжджаємо на маршрути, буває, хтось захворів, там у відпустку. Ну, так це буває. Ну, це, на мій погляд, це звичайні речі.
І ще одне питання: чи вирішила ситуація з відділенням в Малій Коренисі, тому що жителі переймали, що спочатку його закриють, почало працювати ще два-три рази лише на тиждень. Зараз як там ситуація? Чи є там працівник, щоб постійно працювало відділення, наприклад, п'ять разів на тиждень?
А що кажуть люди?
Ну, люди кажуть, що лише два-три рази працює на тиждень. Жителі саме які.
Тобто вирішили.
А ще, може, чи є в планах, можливо, щоб ще більше працювало відділення, чи там не треба, щоб так працювало?
Ось відповідь, відповідь на ваше питання. Ну, <clears throat> дивіться, не всі, в тому числі наші співробітники, згодні приймати ті реформи, які ми проводимо, на жаль, як і мешканці.
Ну,
Тобто, в чому основна проблема в даному населеному пункті? Є таке поняття, як звичка. Якщо люди протягом десятиліть ходили ось саме в це місце, їх обслуговував саме, обслуговувала саме ця людина. Вони її знають, знають всю історію там про їх родину та навпаки. Це певні, ну, один до, до, до одного звикли, є певний уровень, рівень довіри та таке інше. Що ми зробили? Нагадаю, про це сьогодні вже кілька разів раз казав, що ми дивимося на бізнесові показники. Тобто, якщо, наприклад, наприклад, відділення на місяць надає, заробляє, заробляє, наприклад, там десять тисяч гривень, а ми витрачаємо двадцять тисяч гривень на обслуговування, ну, щось не так. Тобто ми працюємо в мінус. Що ми в цьому випадку робимо? Ми оптимізуємо наші витрати, дивимося, де, де ми це можемо зробити. І це робимо. В даному населеному пункті нами було прийнято рішення щодо певних кадрових питань, скажімо так, на які наші співробітники не погодились. Тобто ми були в ситуації, коли, ну, якщо просто немає кому працювати в стаціонарному відділенні. Ми це питання вирішували деяким способом, дуже короткий, на мій погляд, проміжок часу. Але наразі це питання вирішене. Ви самі сказали, що два-три рази на тиждень ми там такі є. Тобто ми послуги як надавали, так і надаємо. Але до цього необхідно людям в тому числі звикнути. Чому? Тому що нелогічно, ну, якщо раніше були тисячі листів, листівок, бандеролі, нагадаю таке слово, вже не існує цього поняття, посилок, газет, журналів та таке інше. На сьогоднішній день, на жаль, інтернет бере своє. Тобто це не тільки в Миколаївській області або в Малій Коренисі чи в державі Україна. Ні, це світова тенденція, це світова практика, листи йдуть в минуле. Паперові, я маю на увазі. Чому? Тому що, ну, у більшості мешканців є смартфони, новини ми можемо отримати там, будь-які новини. Ну, які витрати при цьому? На інтернет. Не більше того. Тому <clears throat> Обсяги саме цих послуг, вони, на жаль, йдуть вниз. Дохід, який і ми в тому числі отримуємо, на жаль, тенденція не вгору, на жаль. Тому ми приймаємо рішення по кожному, підкреслюю, по кожному окремому населеному пункту Миколаївської області, що ми робимо з кадровою політикою, з кількістю заїздів в ці населені пункти та таке інше.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Будь ласка, ви згадували, Федір, Федір Бондар, Суспільне.
Представляємо.
Ви згадували про те, як постраждала дирекція, відділення, але трошки цифр там не вистачало. Щодо транспорту, зокрема, скільки, ви казали, частину викрали, частину знищили, і щодо пошкоджених відділень, нагадайте кількість, будь ласка.
Ну, зруйнованих відділень їх <clears throat> буквально кілька штук.
Постраждалих.
Постраждалих, ну, близько тридцяти, близько тридцяти, на жаль, ну, ми відчуваємо увагу від агресора періодично, тому ця цифра, вона періодично змінюється. Щодо транспорту, в Снігурівці шість наших автомобілів були викрадені, нових автомобілів, старі УАЗики, також, якщо не помиляюсь, два автомобіля були знищені. Зараз ми намагаємось відновити три автомобілі, які, в принципі, ну, теоретично ми можемо відновити їх ну, майже з нуля. Вони пошкоджені, там розстріляні, вибиті вікна, вони були, були заміновані, в тому числі. Все це вичистили. Наразі вони на станції технічного обслуговування проходять і огляд, і ремонт.
Враховуючи, що ваші колеги, ваш колектив обслуговує також зараз і Херсонську область, наскільки там мережа постраждала або що залишилось від мережі Укрпошти на Херсонщині?
Наразі складно про це говорити. Чому? Тому що сімдесят відсотків Херсонської області, на жаль, під окупацією. Певна кількість відділень зачинено, тому що дуже велика кількість прильотів руснявих. Наразі в Херсонській дирекції, я вважаю, що, мабуть, це вас цікавить, загалом працює тридцять шість відділень, з яких одинадцять – це пересувні, решта двадцять п'ять – це стаціонарні відділення в, о, на всій деокупованій території.
Ну,
тридцять сім, тридцять сім. В п'ятницю ми поновили діяльність одного відділення.
А з них в Херсоні в самому місті?
Сім відділень.
Всі.
як саме це відбувається, те, що не секретно. Ваші колеги допомагають фізично, їздять туди, якась частина пересувних з Миколаєва на Херсонщину?
Ви маєте на увазі, яким чином Миколаївська дирекція допомагає Херсонській? Ну, зараз менше. Чому? Тому що М, Певну кіль-, певна кількість операцій вже може проводитись в Херсоні. Тобто ми, наприклад, о, возили гроші е, з Миколаєва в Херсон своїм транспортом. Е, Наразі, о, ну, скажімо так, о, цю ситуацію ми вже виправили, е, вже ми там іншим чином доставляємо гроші е, в Херсон. Е, Ми підтримували е, вже під час окупації Херсону своїх колег е, як могли. Ми передавали їм ліки, тому що ні- або нічого не працювало, або були захмарні ціни, або не було можливості розрахуватись. Е, Передавали памперси, гуманітарний груз та таке інше. Щось ми збирали своїм коштом, щось ми м, залучали від о, небайдужих громадян Миколаєва, щось ми отримували від наших колег, е, я маю на увазі поштових колег з інших областей, е, щось ми отримували від міжнародних е, партнерів. Е, Чи продовжуємо ми це робити зараз? Так. А Сьогодні якраз зранку спілкувався з нашими, е, щоранку ми спілкуємось. Я в Херсоні два-три рази на тиждень. А, Спілкувались щодо того, щоб о, з Херсону, з Херсо-, з Миколаєва, з Миколаївської саме дирекції передати певний вантаж о, для о, населення, населення о, Херсонської області. О, Цікавила наявність вільних площ, вона у нас там є. А Тому передамо, це будуть речі, вже теплі речі для е, мешканців найбільш, е, ну, попередньо ми так вирішили, для мешканців найбільш обстрілюваних е, районів Херсонської області.
Ви нагадали про те, що е, ваша структура самоокупна, тобто сама заробляє і сама витрачає. Яку частку у зароблених грошах складають тематичні поштові набори, зокрема марки?
М, Не хочу о, бути некоректним, я не володію на сто відсотків цією цифрою, а, але, ну, м, х-, хоча б то, чому, тому що <clears throat> цей відсоток, він кожного місяця різний. Чому? Тому що, ну, ми всі пам'ятаємо марку з кораблем, пророчу марку, а, та пам'ятаємо, що, о, викупили весь тираж та звертались багаторазово з тим, щоб ми ще додрукували. Ми відмовились від цього. Чому? Тому що, ну, це невірно. Ми випустили там другий корабель та таке інше. Наразі ті ж самі марки, наприклад, о, певні марки, вони викликають там більший о, ажіотаж, ніж інші, наприклад. А вс-, я маю на увазі ці-, це, е, ту поштову продукцію, яка, е, саме воєнного часу, воєнного часу. А викупають її майже сто відсотків, майже сто відсотків. А наразі, наприклад, в ці дні вийде нова марка, а, «Харків місто герой». Дуже обмежений тираж. О, впевнений, два дні, не більше, е, увесь буде, е, ро-, розкуплений. А, але в той же час, о, Я впевнений, що це не настільки великий дохід, який ми отримуємо, отримуємо поки що від наших інших послуг. Чому? Тому що нова зацікавленість в філателії, ми саме так це називаємо, вона тільки почала відроджуватись з виходом тієї самої марки. Але впевнено скажу, що кількість зацікавлених людей, які цікавляться нашою продукцією, <clears throat> не тільки в межах нашої держави, а і, а й іноземні наші клієнти, вони, ця кількість зростає кожного дня. Я це бачу по цифрам, які в Миколаївській дирекції, в, в цілому в підприємстві. Тобто на сьогоднішній день реально це дуже вже затребувана послуга, в тому числі.
Можливо, останнє від мене. Е, Укрпошта брала участь у процесі заміни е, лампочок на більш сучасні, так, безпосередньо серед вашої структури. Це була ваша ініціатива, чи вам запропонували, і чи плануєте щось подібне?
Іноді кінцеві рішення, вони випливають з спільного спілкування. Саме так було і цього разу. Тобто і Україна шукала певні шляхи економії та виходу з тої ситуації, яку нам агресор завдав минулого, минулої холодної пори року. Ну, не секрет для всіх, ми це бачимо з телеекранів, що там є певні прогнози, що ми аналогічну ситуацію очікуємо і цього осінньо-зимового періоду. Тому дійсно дійшли згоди. Дуже цікаві лампочки ми отримували, вони всі були абсолютно різні. Різні постачальники, різні держави допомагали Україні в цьому питанні. Є навіть, ну, такі <laughs> величезні економічні лампочки. Сьогодні, до речі, ми ще певну кількість лампочок, якщо не помиляюсь, близько десяти тисяч штук відправляємо в військово-цивільну адміністрацію, які потім повинні будуть вже їх утилізувати. Послуга, ну, особисто я чекав, що більше населення проведе цей обмін, але цифри все однак вони в сотнях тисяч, це тільки в Миколаївській дирекції. Певна кількість лампочок є. Наразі, якщо ви знаєте, то зараз обмін проводиться для соціальних закладів, для комунальних закладів, тобто школи, дитячі садки, бібліотеки та таке інше мають змогу обміняти. Ось тут особисто я не очікував, що буде такий ажіотаж. Ну, можливо, це вже активна робота нашої місцевої, там, обласної ради в тому числі, тому що попит дуже величезний, він, він не спиняється.
професійні училища, там, інститути продовжують обмін. Ми кожного дня отримуємо по декілька замовлень на обмін. Це робиться через Дію, нагадаю, ось так.
Дякую, колеги, є?
Тобто населення вже е, з населенням повністю завершено.
Населенню ми вже обмін не проводимо, він завершен. На мій погляд, була дуже значна кількість часу для цього обміну. Потім вже, ну, якщо вони є, що з ними робити. Тобто вже приймали рішення щодо того, щоб і інші юридичні, в тому числі особи, мали змогу провести подібний обмін, тому що, ну, ви чули з новин, скільки завдяки цій плідній співпраці з нашими іноземними партнерами, скільки наша держава Україна заощадила, заощаджує та буде заощаджувати електроенергії, з якою у нас, ну, періодично бувають деякі невеличкі проблеми.
Конкретної цифри по Миколаївській області ви зараз не можете назвати.
Сьогодні черговий був, <clears throat> були, були чергові обміни сьогодні, вчора. Актуальну інформацію от, от, ось саме зараз я не можу вам назвати. Якщо цікаво, обміняємося контактами, я вам, вам повідомлю. Це не секретна інформація.